Друзі, всім привіт!
Привіт!
Зараз ми знаходимося в ЖК Авалон ап.
Ми розробили інтер'єр для молодої пари площею сімдесят п'ять метрів квадратних.
Тож буде цікаво, переглядайте це відео до кінця, бо в кінці буде приємний бонус для вас, а саме вартість за метр квадратний ремонту під ключ. Тому поїхали! Так, потрапили ми в вхідну групу, і на етапі розробки дизайн-проекту, а саме планувальних рішень, ми дуже довго думали, чи все-таки залишати її чи ні. Але клієнти вирішили залишити вхідну групу, такий е, квадратний, е, квадратне приміщення. Власне, у нас є все для того, щоб скинути верхній одяг, для того, щоб скинути дрібні речі. Тобто ви прийшли, скинули дрібні речі, е, поставили, присіли, поставили верхній одяг або сховали його тут, присіли, розулися і поставили сюди взуття. Також на рахунок матеріалів, це у нас є гриліс чорний, фасад Неман синього кольору такого. І, власне, в наших інтер'єрах ми дуже використовуємо часто багато різних підсвіток, бо підсвітки додають такого комфорту та затишку. Це дуже важливо. Та запрошую вас до кухні вітальні. Давайте подивимося, що тут таке. Друзі, переміщуємося ми в кухню і зараз розповімо все про неї. Давайте почнемо із планування, так як це буде найбільш логічніше. У нас знаходиться холодильник, тобто в нас присутній трикутник. Давайте почнемо із цього. Холодильник, взяли продукт, поставили його, помили. Можливо, треба буде помити посуд під праву руку, до речі. Але беремо цей самий ж продукт, помили, нарізали і приготували. І також прошу звернути увагу на те, що ми духову піч впустили нижче. По якій причині? Бо зазвичай, коли роблять бокси духової піч і мікрохвильовки, і інколи буває так, що цю духовку ставлять вище. Але зверніть увагу, яка висота буде тоді мікрохвильовки. Вона буде дуже високо, і це незручно, до прикладу, брати, ставити суп на розігрівання, і він може буде легко розлитися. Відповідно, користуватися краще так, щоб духову піч пускати нижче. Це насправді найбільш комфортніше. Власне, я вже трішки розказав за мийку. У нас є посудомийка під праву руку, це теж дуже важлива річ. Помили, поставили, все класно. І також у нас присутній ще осмос на воду. І це теж дуже хороша штука і незамінима в наших реаліях. І всю цю композицію завершує така барна стійка, напівбарна стійка з напівбарними стільцями. Стільниця в нас використана із керамограніту, це від виробника Ламінан.
Фасади в нас ем де еф фарбовані і корпус від Єгера графіт. Це Д С П. Відповідно, таким чином у нас зроблена ця кухня. Також е, використовуємо підсвітку на сенсорі, тобто взяли рукою, провели, включилася підсвітка. Ще раз провели, вона включилася. І також наповнення. Е, по наповненню хочу сказати таку річ, що все має бути біля вас. До прикладу, ось ви готуєте, тобто поруч має бути шухляди для того, щоб ви взяли все необхідне для приготування. Має бути знизу каструлі, це теж важливий момент. І також рекомендуємо завжди використовувати верхні яруси не на пуші, а використовувати за допомогою профіля. А пуш використовувати тільки в тих місцях, коли справді дуже важливо і потрібно, або на нижній ряд. До прикладу, підійшли до кухні, ногою легенько штовхнули і все. Пересуваємося в обідню зону. Стіл Зеген виробника і крісла також від Зегена. Вони, до речі, трошки масивніші, але вони дуже-дуже е, зручні. І хочу вам ще дуже порекомендувати, що стільці мають бути, звісно, що дуже комфортні, але вони мають бути і оригінальні для того, щоб саме ваш інтер'єр виділявся поміж інших. І не забувайте, вишенька на торті – це освітлення, воно повинно бути. Чому? Тому що обідаєте ввечері, зробили романтичну атмосферу, включили тепле світло. І також хочу сказати ремарку, що в наших інтер'єрах ми використовуємо таку схему освітлення. Основне світло – це чотири тисячі кельвінів, тобто нейтральне, а всякі брашки, люстри, підсвітки саме теплого кольору. Тому це найкраща комбінація, яка може бути. А про вітальню розповість Юля.
Друзі, перемістилися ми в вітальню, зустрічаємо вас разом з Теді. Сидимо ми на такому зручному, улюбленому моєму диванчику від виробника Франков, моделька Belfast. Тканинку вам залишимо в коментарях. Тож давайте подивимося, що цікавого ми тут е, в цьому інтер'єрі реалізували. Ходімо. Ми з вами перемістилися в зону ті ві. По факту, у нас ось ця стіна, яку ви зараз бачите ззаді мене, вона є фішкою даної вітальні. Це в нас імітація скали, імітація з допомогою декоративної штукатурки, яка нанесена декількома шарами, щоб зробити такий максимальний об'єм. Підсвітка, яка в нас є над нею, вона додає нам такого шарму, об'єму, тому, власне, дуже цікава декорація і вам ідеї, як можна збагатити свій інтер'єр. У нас є величезне ті ві, у нас є ось така консольна тумба, це також Єгер, Чорний ліс. І також замовник собі теж влаштував PlayStation, тому дуже прикольно тут проводити свій час. Звернімо увагу на ось цей цікавий кавовий столик. Його фішкою є в тому, що його зробили майстри, які займалися реалізацією ремонтно-будівельних робіт, саме хлопці із Львів Про. І, звичайно ж, поруч, про який я казала, диванчик Belfast від Франков, він дуже м'який, дуже зручний, тому щоб зрозуміти, чи вам буде комфортно сидіти чи ні, треба спробувати і тоді таким чином для себе обрати найкращу модельку. Зараз стоїмо ми біля дуже цікавої стіни, це не панелі.
Як ми досягнули такого ефекту? На етапі вирівняння стін робилися спеціальні штроби, сюди вставлявся П-подібний профіль. Власне, потім розпочався етап влаштування гіпсокартонних конструкцій стелі. Потім все-все готувалося до фінішної шпаклівки для того, щоб все гарно пофарбувати. Коли точно буду заходити гості в вашу квартиру, буду завжди питатися, а з чого це зроблено? Вау, це ще такі класні панелі. А це ось такий секрет, дуже крутий ефект і не є супердорого. Тому беріть собі на замітку таке влаштування оформлення стін. І також жоден інтер'єр зараз не можна обминути без ось таких вертикальних дизайнерських радіаторів. Вони також слугують фішкою, тому підбирайте під колір. У нас загалом гама нашого інтер'єру, вона сіра, бежева, власне, і в нас підібраний в такий колір ось такий класний вертикальний радіатор. І зверніть увагу на чорну фурнітуру, яка поєднується із чорним елементом освітлення, із чорним елементом ось цього нашого профілю, тому все дуже класно, гармонійно виглядає. І перемістилися ми з вами до підлогового покриття. Це дуже крутий бельгійський виробник Quick-Step. Придбали ми його у магазині наших партнерів Holz. Вініл мені чим подобається? Він супер стійкий до вологи, можна стелити його навіть в фійній групі. Він крутий до різних царапин, подряпин. Коли у вас є домашні улюбленці, їхні звуки кіхтиків по підлозі не такі чутні, як в ламінаті. І загалом вініл не боїться різних царапин, тому він ідеальний для експлуатації в квартирах, тому беріть до замітку, вініл супер класний, і ми завжди його рекомендуємо і часто використовуємо його в наших інтер'єрах.
А зараз ми плавно підходимо до цікавої кімнати, це кабінет, це робочий простір, але по дорозі ми бачимо кондиціонер від виробника Haier, теж підфарбований під чорний колір, власне, під цей торець. Тому ми любимо в своїх інтер'єрах чорний. Ми заходимо в робочий простір, це кабінет, і, власне, фішка цього кабінету – класний великий стіл і, найважливіше, панорама. Ось там знаходиться парк Арена. Працюєш і надихаєшся цим шикарним краєвидом. Переміщуємося ми в цю зону. Тут буде знаходитися в майбутньому диван. Далі у нас буде такий стелаж з закритими полицями та відкритими полицями для того, щоб попрацювали, можна було посидіти, почитати книгу та помилуватися таким видом або подивитися фільм на моніторі. І, власне, підходимо нижче, використовуємо завжди плінтуси прихованого монтажу. Власне, у нас є алюмінієва пластина, яка потім в майбутньому накривається ґрунт-пластиною, а ця ґрунт-пластина фарбується в колір, власне, цієї стіни для того, щоб вирівняти максимально рівно цю площину. Так як тут в нас велика площа цього вінілу, приходилось робити було стики між кімнатами, і, власне, що мені подобається в цьому вінілі, коли в нас є дві клеєві основи, їх можна з'єднати таким мінімалістичним герметиком, відповідно, цей перехід буде все менш замітним.
І переміщуємося ми з вами в супер нашу затишну, красиву спальню. Зараз я сиджу в дуже зручному кріслі, теж в синьому відтінку. Загалом в нас е, по нашій колірній гамі синій колір в нас виступає акцентом, і він у нас повторюється в текстильній мебелі по різних наших приміщеннях. Власне, в комплектації б'юті-зони в нас є дуже красиве е, дзеркало з фоновою підсвіткою. Також в нас є ось така мила брашка, теж яка дає нам е, прямі промені світла, щоб було нам зручніше наносити мейкап. Ну і загалом у нас тут є е, дрібні полички для того, щоб можна собі тут поскладати косметику. І що мені дуже подобається, варіативність в інтер'єрі, що ви собі можете докомплектовувати свій інтер'єр красивими деталями, такі як вазочки, у нас красиво стоїть косметика. І, власне, тут також буде круто і цікаво працювати теж за ноутбуком. Суперкомпактне місце, але зручне, і воно по факту в нас вийшло двофункціональне, як і б'юті-зона, і також може виступати як робоча зона. Давайте покажу вам наше ліжко. Отже, переходимо до нашого ліжка. Ліжко це від виробника Франков, моделька Малі. Ви, певно, бачили вже його в нашому попередньому відеоогляді. Воно є суперпопулярним чим? Тим, що воно досить такої цікавої, незвичної форми, але майте на увазі, що воно є таке досить габаритне, воно має досить такі широкі та великі бильці, тому зважайте це при комплектуванні свого інтер'єру. І звернімо увагу на світильники. Ми обожнюємо використовувати в інтер'єрах асиметрію. Тут у нас є ось такий красивий підвісний світильник, а з іншого боку в нас є брашка. Е, таким чином різні асиметрії, різні цікаві форми, вони доповнять ваш інтер'єр і роблять його максимально цікавим. Отже, я зараз тут показую вам дуже класний комод, функціональний, чим він важливий. У нас є окрема гардеробна, але також в спальні ми рекомендуємо мати теж таке місце, куди можна зберігати всі свої речі. Матеріал цього комоду, як і, власне, нашого, нашої б'юті-зони, це єгер ліс чорний. І також зверніть увагу, наді мною в нас є рекуператор стінового типу, який нам дозволяє мати в нашому приміщенні дуже класне та чисте повітря. І також зверніть увагу на штори та тюлі. Ми завжди рекомендуємо їх використовувати в ваших інтер'єрах, оскільки вони додають затишку. Це в нас штори та тюлі від виробника «Ваш інтер'єр». Мені дуже подобається ця тканинка. Це навпаки додає такого затишку, додає об'єму, тому на шторах і тюлях точно економити не можна.
А зараз ми потрапимо у ванну. Давайте, пішли.
У нас на підлозі керамограніт шістдесят на шістдесят, імітація під камінь. На стінах ми завжди любимо використовувати великий керамограніт, такий як метр двадцять на шістдесят, бо він просто ідеально, ідеально стикується із підлогою та стінами. Прошу зауважити цей момент, бо це справді дуже хлопці старалися. Бачите, всі лінії вони переходять як з підлоги, так і на стіни. Унітаз, біде. Також ми зробили пральний блок, у нас є стиральна машина і у нас є сушильний автомат. Найважливіший елемент – це ця стіна. Це не просто стіна, це не просто Д С П, це H P L панель. Чому так? Тому що вона переходить, прошу зауважити, у ванну. А у ванні дуже висока волога. Чому? Тому що у нас є вода, потрапляння прямих, прямих попадань води. Відповідно, треба використовувати такі надійні матеріали, як H P L панель. А саме Фенікс. Фенікс ми використали в цих елементах. І, відповідно, зробили такі елементи. Відкривання. Тут можна позберігати всякі речі, плюс тут є зарядка для того, щоб зарядити чи бритву, чи зубну щітку і такі решту елементи. Далі ми рухаємося за годинниковою стрілкою, в нас є ванна і цікава стекляна перегородка, вона рухається, до речі. Вона відкривається до нас. Відповідно, можна буде користуватися для того, щоб краще зайти у ванну. Сантехніка у нас виробника Нобілі, це Італія, це чорний колір. Також хочу зауважити, що ми поставили сюди систему грубої очистки води для того, щоб вода була чистіша і ваші змішувачі, ваша чорна сантехніка зберігала той колір, який був. Також ми використали тут рушникосушку електричного типу, прихований монтаж виробника Терма, це Польща. Одне, що прошу зараз зауважити, те, що доставка цих рушникосушок орієнтовно три місяці часу. Це трошки доволі довго. Переходимо до такого акцентного місця. Це величезна е, стільниця. До речі, ми використали сюди Єгер. І відповідно для того, щоб було все надійно та якісно. І накладна е, раковина від Рока. Е, прихований змішувач від Нобелі, велике класне дзеркало, яке йде на підігрів і плюс на сенсор. Тобто ви можете таким рухом е, вмикати його та вимикати. І також ми поставили сюди терморегулятор для теплої підлоги. Таким чином, мені здається, ця ванна кімната стала дуже компактною. Е, також хочу розповісти ще за освітлення. Е, ми використовуємо завжди е, дуже багато, як я казав, різного освітлення. Це тіньові профіля, це підсвітки, це підсвітки на тумбах. І також ми використали підсвітку під ванною. І прошу зауважити, що зручно, коли ви підходите, до прикладу, не знаю, набрати собі води, ви стаєте крок, і ця ніша допомагає так, щоб вам було зручно туди досягатися. І такі елементи теж ви можете собі використовувати.
Перемістилися ми з вами в гардероб, він ось такий в нас вузенький, але тут максимально є все потрібне для того, щоб собі круто розмістити всі свої речі. Ось у нас тут є такі відкриті секції, тут собі можна зберігати е, там всі брюки, там футболки, сведри, бо сведри не можна вішати на вішаки. Е, чому відкриті зони? Щоб максимально одразу бачити все, що де стоїть, е, вішати речі на, на стійки і все таке ховати там білизну, різні такі елементи можна ось такі шухляди. У нас тут їх є достатньо і вони досить глибокі. Також у нас тут є величезне зеркало із підсвіткою, зручно собі одягнутися, подивитися і бути готовим до нових справ. Також ми тут влаштували спеціальну секцію для пароварки, теж зручно. І також в нас тут є велика зона для стійок, наприклад, зверху може бути для чоловіка, знизу для дружини. Все дуже максимально просто, але комфортно. І на завершення супер цікаве питання, скільки вартував цей ремонт за метр квадратний?
Так. Це найбільше всіх цікавить, тому давайте трішки ми вам розпишемо. Власне, тут вартував метр квадратний орієнтовно тисячу двісті доларів за метр квадратний. Тобто все. Підлога, меблі, майстри, фінішні матеріали, меблювання, техніка. Тобто тисяча двісті доларів коштував вартість всього ремонту в цьому інтер'єрі.
І я зроблю ремарку, вам потрібно орієнтуватися більше на те, що саме хочете ви, бо вартість за метр квадратний, вона залежить від того, перше, які в нас буде інтер'єри, які будуть у нас рішення, також які матеріали ми використовуємо, там, наприклад, вініл, вініл теж є різний, є більш дешевший, є більш дорожчий. Тому для того, щоб точно порахувати свій кошторис, вам необхідний дизайн-проект. Тому будемо раді попрацювати також із вами.
Тому очікуйте скоро ще більше нових відео. Побачимось.
Па-па!
Па-па!